Ось як кролиця <clears throat> формує гніздечко. Я вам показати точно не можу, але постараюся таки щось і показати. Ось так. Кому цікаво, ось такий фрагментик. Там гарно вкладає гніздечко, щоб кроленятам було потім тепліше. Але ж до окролу залишилося 8 днів. Отаке питання стоїть. Коли ж вона повинна нам кролитися, якщо вона вже дороблює гніздечко? Ось так. Вона гарно його вкладає ось.